Всім привіт! Сьогодні ми будемо записувати історію. І сьогодні я приготувала історію про те, що сталося одного разу в школі. У нас одного разу в школі був понеділок наче. І у нас була англійська, перший урок. Приходить Даня і Вадим, вони друзі, в школу. І всі однокласники, багато хто зібрався. І Даня на початку уроку каже, можна, типу, до учительки, мені погано. Його відпустили до вчительки. Він пішов. А він прийшов потім, йому вчителька розрішила. Він пішов додому. Він зібрав вещи, пішов додому. Потім Вадим каже, це його друг: "Може мені теж піти до учительки?" "Хорошо, іди". Він пішов. Учителька йому не розрішила, він прийшов. Мене не відпустили. А вчителька питає: "А чого, типу?" "Мені погано". А, ну, і там урок там що йшов, все було окей, як завжди на англійській мові, ми якісь то правила вчили. Потім, слідуючий урок, математика. Наша класна керівничка вела математику. Ну, вона, типа, математику вела, математичка, як її завжди називають. І Вадим приходить на її урок, всі приходять на її урок, ми сидимо, учимо. І він нічого не пише, нічого не учить, просто сидить в телефоні. Вона взяла у нього, забрала телефон. І подивилась, він переписується у Вайбері з Дані Алята. Я даже скажу фамілію, не буду стесняться. І тут вона така, типу, і вона читає то, що Даня Алята каже: "Будеш курити сигарети или мені їх лишити в себе?" Тут вона офігела, взяла, позвонила Дані Аляті. Даня Алята взяв трубку, вона сказала, щоб він швидко йшов до школи. Взяв рюкзак, конечно ж. Він взяв рюкзак, пішов до школи. Вона взяла, відвела їх до директора двоїх. Розібралася там що-то з ними. І следующий були урок, все хорошо було. Один там що-то сварився з цим Даней. Ну, все було хорошо. І це було дуже класно, дуже інтересно, чого, що це було вообще. І якщо вам нравятся мої історії, ставте лайк. Я можу знімати Roblox історії.
Кстати, якщо ви хочете, я можу.
Якщо ви хочете. Пишіть мені коментарі, які мені ще історії знімати. Ще про що історії. Я можу придумати історію, можу говорити. І з вами була Дашка. Всім пока-пока.